Бачили цього прайсика, пригадуєте, ціна його 15 тисяч гривень. Але погляньте лише на його навіску і який же він легенький, просто як пір'їнка. 26 колеса, алюмінієва рама. До речі, навіть втулочки і то XT шиманівські. Дев'ятка касета ззаду, XT перекидка, звичайно, ззаду, XT Dior шатун, XT передня перекидка, тобто все повністю на XT-шці. Ну погляньте лише на ці гальма, просто стоп-кран. Також XT-шка, гідравліка, діорівські манетки XT, ну просто все на XT, і ще й блокатор, і то працює. До речі, вилучка RockShox повітряна. Навіть от погляньте, і ці нюанси, ексцентрики, все XT-шки. Тому цікавий велосипед, я думаю, що це дуже дешево за такий велосипед, що погляньте на його косметичний стан одразу. Відмінний косметичний стан, покажемо зразу ось цю сторону. Ну та, є тут невеличкі потертості на шатуні, але за таку ціну, я думаю, він довго в нас не затримається. А кого цікавить, до речі, в телеграмі я вже опублікував, перейдіть туди, погляньте.